Наша конференція Vogue Ukraine відбувається цьогоріч восьме. Четвертий рік війни ми відчули разом з командою, що формат конференції потребує оновлення. Ми отримали можливість і нагоду долучитися до глобальної ініціативи Forces of Fashion.
Сьогодні ці події вважаються особливими, тому що вони рідкісні, тому що до них готуються надпотужно, тому що вони надбагато значать для кожного з людей.
It was incredible to see how all Ukrainians have so much creativity and so much respect and legacy towards everything they do, bringing in traditions from all over Ukraine and also seeing how hard they've been working on everything they're creating in such complicated times, I think is such an incredible way to show that curiosity and creativity is the way forward, no matter what's going on in the world.
Відповідь в креативності: потрібно не боятись говорити і прославляти нашу країну, тому нам потрібно з вами бути креативними і витривалими.
I think the modern luxury client today in particular has expanded, not just in percentage of populations, but obviously in volume as well. And that's why there's so much space for brands to grow and create something that is niche. We see a big rise in niche luxury brands, whether it's niche fashion or niche luxury. I think it's a really good opportunity for Ukrainian brands as well. I think there's space for everyone to succeed now.
Індустрія моди абстрагується дуже часто від реальності життя. І от зараз всі говорять про цей ресет модний, так, в індустрії моди, про всіх цих нових креативних директорів. І я думаю, що, будучи тут в Києві, реальність відчувається краще. Війна дійсно відбувається. Я думаю, коли ти тут, ти розумієш, що наступні 2-3 роки будуть ще дуже важкими. Ми маємо якось зрозуміти, як в цій реалії працювати.
Клієнт, як завжди, хоче розкрити себе через певну низку специфічних суб'єктивних атрибутів. Він хоче побудувати себе за допомогою фешн-брендів, речей і так далі. Він хоче побудувати свій настрій, він хоче побудувати свій образ і він хоче побудувати сприйняття себе світом. Мені здається, що головне, чим є і був, і буде fashion, і був, і буде luxury, це певний меседж світу.
We've lost the luxury of time, and it's getting that back. Comfort is luxury, time is luxury, authenticity is luxury, and integrity. So brands need to be very authentic and in giving integrity to their customers and feel real.
Це велика честь, це велика можливість і велика відповідальність бути лідером у цьому процесі, будувати мости між світом і Україною, запрошувати прекрасних людей, які будуть ширити слово про Україну далі. Тому для мене ця зміна формату, вона дуже на часі і певна почесна місія.